Які види манікюру існують? Їх багато, але ми з вами зосередимося на основних. І перше, що я хочу сказати, що манікюр – це гігієнічна процедура, і байдуже в який спосіб вона виконана. А покриття, дизайн та нарощування – це покриття, дизайн і нарощування. Зараз мова піде про догляд за шкірою навколо нігтів, а саме про манікюр. З вами я, Podium Lugovaya. Поїхали! Перший спосіб – це класика. Цей манікюр, мабуть, найвідоміший, чого не можна сказати про його популярність. Зараз на зміну йому прийшли нові, більш щадливі способи виконання гігієни на руках, які більше полюбилися майстрам. Але ж прабабусею, точніше буде сказати, прадідусем всіх манікюрів є класика, тому що перший манікюрний набір створили ще в далекому 18 столітті для видалення задирок Людовіку 15. Ну погодьтеся, навряд чи там був фрезер та ремовер. Класичний або обрізний манікюр розпочинається з розм'якшення шкіри навколо нігтя та використанням найбільш широкого перечню інструментів для манікюру. Першим кроком потрібно пушером припідняти кутикулу та зворотньою частиною прибрати птерігій. За допомогою щипців прибираємо загрубілості на валиках та ножицями обережно зрізаємо кутикулу. Ну і звісно, перед цими всіми процедурами потрібно привести до ладу форму нігтів, прибрати довжину за допомогою кусачок чи пилки, або того і іншого. Але зараз на зміну воді прийшов ремовер. Краплю ремовера розподіляємо по кутикулі та на бічні валики. В цьому випадку можна замінити пушер на апельсинову паличку. За допомогою серветки прибираємо ремовер, зрізаємо зайве на валиках та кутикулу. Водичкою змиваємо зайвий продукт. Готово. Другий спосіб – це апаратний манікюр. Цей спосіб теж широко відомий загалу. Це техніка виконання манікюру, в якій зовсім не використовуються ріжучі предмети, тільки фрези. За допомогою пушера або апельсинової палки припіднімаємо кутикулу та прочищаємо птерігій. За допомогою пилки створюємо форму нігтя. А далі в хід ідуть різноманітні фрези. Найпопулярнішою є полум'я. За допомогою неї можна підняти кутикулу, обробити бокові валики частково або повністю, та навіть деякі загрубілості на пальцях. Шар чи бочечка допоможуть в роботі з тими ж валиками чи загрубілостями на пальцях. А також ними, так би мовити, можна зрізати кутикулу. Силікон карбідною гарненько все шліфуємо. Готово. Також більшість з вас чули про таку гарненьку назву, як європейський манікюр. Що ж це за манікюр такий? А це така процедура догляду за шкірою навколо нігтів, в якій майже не використовується інструмент. Ну, майже це не значить зовсім. Нам знадобиться пушер або апельсинова паличка, ремовер або тепла водичка. А давайте використаємо і те, і інше. Наносимо ремовер по знайомій нам схемі і відправляємо водичку. Потім просто все гарненько прочищаємо від ороговілої шкіри.
Готово. До речі, такий спосіб гарно підходить для домашнього використання, особливо в проміжках між візитами до майстра манікюру. Комбі-манікюр. Ну, чи комбінований манікюр. Тут назва говорить сама за себе. Якщо комбі, значить комбінуємо. В одному манікюрі використовуємо декілька технік манікюру. Те, що краще підходить тим чи іним ручкам. Але хочу акцентувати вашу увагу, що зазвичай прийнято називати комбі-манікюром це поєднання класики, класичного манікюру та апаратного манікюру. Тобто ми припіднімаємо кутикулу та шліфуємо валики фрезами, а от зрізаємо кутикулу ножицями. Але досконалості немає меж, і тут уже можна комбінувати, як ваша душа забажає. І, звісно, спа. Spa манікюр – це, мабуть, найприємніший спосіб виконання цієї процедури. Тобто сама гігієнічна процедура виконується в будь-який з вище перерахованих способів. Але є там маленький приємний бонус. Це такий собі манікюр для всієї руки. Робиться ванночка для рук з маслами та ароматизаторами. Різноманітні скраби та маски для шкіри рук, які гармонічно поєднуються з процесом манікюру. А наприкінці обов'язково зволоження кутикули та масаж для рук. Сподіваюсь, було цікаво, а можливо ще й корисно. Якщо цікавлять якісь деталі, напишіть мені, і я обов'язково зніму покроково любий з цих варіантів. А я бажаю вам гігієнічно чистого манікюру та спа насолоди по життю.